Питання опалення цьогоріч стоїть гостро, тим паче, коли це стосується медичних закладів. На щопонеділковій апаратній нараді директор Центру первинної медико-санітарної допомоги розповів, що цього тижня завозять дрова у медичні заклади, які розташовані в сільській місцевості.
Роботи в Воронізькій амбулаторії. Також на цьому тижні вже розпочнуться роботи в Воронізькій амбулаторії по реконструкції котельні, щоб вона працювала на твердому паливі.
Контролюйте основне питання – підготовка до зими.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин теж прозвітував щодо підготовки до осені та зими. До слова, він повідомив, що планують встановлювати котел.
Треба все одно ще раз подякувати і не раз організації Save the Children за котел, який ми отримали, який ми з вами бачили. Котел сучасний, на альтернативних видах палення, і на щепи, і на брикетах, і навіть на дровах можна. Тому ще раз спасибі. В п'ятницю проєктанти їздили у Суми узгоджувати там по проєкту. Я думаю, ближчими днями ми теж розпочнемо роботи по його встановленню. Завоз дров ми завершили на минулому тижні повністю, як ніколи в цьому році. Спасибі поставщикам, спасибі вам за допомогу. Більше трьохсот складометрів, тобто повністю на опалювальний сезон, якщо нічого не стасться. Зараз будемо пиляти, складувати і це питання закрити.
Також медики нагадали, що ситуація з коронавірусною інфекцією станом на двадцять дев'яте серпня значно погіршується.
Минулого тижня я доповідав про двох хворих, то сьогодні їх вже одинадцять. З тих одинадцяти хворих сім невакцинованих і один має неповний курс вакцинації. Тобто висновки є очевидними. Ті, хто вакциновані, хворіють в легкій формі. Хочу сказати, що у всіх амбулаторіях міста і сільської місцевості наявна вакцина «Коронавак». Багато хто до неї ставиться упереджено, але ж ця вакцина ліцензована, вона працює і вона виконує свою функцію. Інформації щодо інших вакцин у нас в наявності і коли вони будуть, немає, оскільки ми її отримуємо з міста Суми. Тому я запрошую всіх вакцинуватися.
За даними Суспільного, під час брифінгу в Міністерстві внутрішніх справ України повідомили, що до початку освітнього процесу в очній формі навчання за показниками безпеки готові понад п'ятдесят один відсоток навчальних закладів України, з сорока восьми відсотків учасниками освітнього процесу. За їхніми даними, найгірше забезпечено укриттями заклади освіти у Миколаївській області – сімнадцять відсотків, у Дніпропетровській області – тридцять один відсоток, Волинській – тридцять сім відсотків, Сумській – тридцять вісім відсотків.
Найкращі ж показники демонструє Чернівецька область. Там укриттям забезпечені вісімдесят два відсотки закладів. У Закарпатській області теж вісімдесят два відсотки, у Львівській – вісімдесят один відсоток. У Києві сімдесят один відсоток закладів освіти забезпечений укриттями. У всіх областях створені та діють комісії з обстеження будівель та споруд, які визначають можливості їхнього використання як укриття. Наразі проведено огляд дев'яноста трьох відсотків закладів освіти по всій Україні. Напередодні початку нового навчального року Департамент комунікації Міністерства внутрішніх справ України зібрав ключові рекомендації для школярів від рятувальників і поліціянтів, медичних працівників і педагогів, психологів та юристів, які оформили у абетку з безпеки школяра середньої освіти. Вона має на меті детально розповісти про правила поведінки та безпеки для школяра в різноманітних життєвих ситуаціях. Днями на Сумщині до адміністративної відповідальності притягнуто чотирьох іноземців та одного громадянина України. За проживання без дозвільних документів в статусі неврегульованих мігрантів адмінматеріали за статтею двісті третьою. Складено стосовно трьох іноземних громадян, вихідців з Ер Еф. Факти їхнього незаконного перебування на території області вдалося зібрати працівниками відділу організацій запобігання нелегальній міграції. Одного громадянина Росії до адмінвідповідальності притягнуто за проживання за недійсними документами з паралельним ухваленням рішення покинути територію України. Стосовно українця, який є приймаючою стороною іноземця-порушника за невжиття заходів щодо врегулювання питання законності перебування іноземного громадянина на території нашої держави складено адмінматеріали за статтею двісті п'ять. Тростянецьким відділом Охтирської окружної прокуратури підтримано публічне обвинувачення стосовно сорокадев'ятирічного обвинуваченого, який передавав матеріальні ресурси військовослужбовцям Російської Федерації. За вироком суду його засуджено до одного року позбавлення волі з позбавленням права займати виборні посади в органах влади та місцевого самоврядування строком на десять років та з конфіскацією майна. У ході слідства встановлено та доведено в суді, що під час окупації російськими військовослужбовцями села Боромля Охтирського району обвинувачений, який у той час доглядав за худобою у домогосподарстві, власники якого виїхали, добровільно забезпечував окупантів матеріальними ресурсами. Зокрема, різав худобу та передавав їм тушки, а також купував у селі горілчані вироби для військових російської армії. У суді обвинувачений визнав свою провину повністю, запевняв, що розкаюється.